В цьому відео я збираюся розказати про журнал для підлітків «Однокласник». В жовтні 23-го журналу виповнюється 100 років. Це класний журнал. Не тому, що йому стільки років, і не тому, що я головний редактор. Ви подивитесь на нього і зможете вирішити самостійно, погоджуватись зі мною чи ні. Підлітки – окремий народ з особливою культурою. У них є свої герої та кумири, свої чудовиська та злодії, своя мода, мова і музика, свої інтереси та соціальні мережі, свої фільми, книги і, головне, журнали. До появи інтернету і соціальних платформ журнали були найкращим медіа для підлітків. Яскраві, відносно дешеві у виробництві, компактні, вони пропонували широчезний спектр пізнавальної і розважальної інформації для своєї аудиторії. «Однокласник» – чудовий приклад такого журналу. Його перший номер вийшов 1 жовтня 1923 року в Харкові. Тоді журнал називався «Червоні квіти». Він змінив свою назву ще двічі. Перший раз 1931-го, тоді журнал «Червоні квіти» об'єднався з виданням, що носило карколомну назву «Більшовиченятко». Спробуйте тричі швидко повторити. В результаті злиття з'явився журнал «Піонерія». 60 років по тому, 1991-го, журнал взяв нове ім'я «Однокласник». Під цією назвою він виходить до сьогодні. Зміна назви – цікавий факт, але не більше того. Важливим є те, що протягом 100 років читачі отримували від журналу пізнавальні та розважальні матеріали, які залишились в їхній пам'яті на довгі роки. Пропоную поглянути на матеріали, які були опубліковані в журналі протягом одного року. В архіві редакції зберігаються підшивки за багато років. Я обрав 1995. У 95-му у світі живе 5,5 мільярдів людей. І всі вони починають жити в інформаційну епоху. В буквальному розумінні, бо 95-й – це перший рік, коли інтернет став повністю приватизованим. Майк Тайсон виходить на свободу після трирічного ув'язнення. У кількох європейських країнах починає працювати Шенгенська угода, що спрощує перетин державних кордонів. В боснійському місті Сребреніця відбувається масове вбивство боснійських чоловіків. Індійське місто Бомбей офіційно отримує назву Мумбаї, а Нобелівку з літератури отримує Шеймос Гіні. Оазис випускає свій другий альбом What's the Story, Morning Glory? Один з найуспішніших музичних альбомів усіх часів. 95-го на світ з'являється співачка Дуа Ліпа і актор Тімоті Шаламе. В Україні в обігу купони карбованці. Гривня з'явиться в наших гаманцях лише наступного 96-го року. Що ж публікує «Однокласник» цей рік? Пізнавальний. Ось яке слово спадає першим на думку, коли говориш про журнал «Однокласник». Редакція постійно публікувала матеріали, що мали полегшити підліткам перебування у дорослому світі. 95-го журнал опублікував поради з того, як поводитись за столом, довідник з історії України, найкоротший самовчитель з гітари, який я бачив, книгу кулінарних рецептів, поради з етикету, а також багато-багато інших корисних порад. Майже в кожному номері з'являвся матеріал, присвячений способам заробітку та ведення бізнесу для підлітків. Наприклад, задовго до того, як роль бізнес-ментора не була популярною, В українському діловому і підприємницькому середовищі "Однокласник" вже опублікував про неї матеріал. Здоров'я і безпека – важливі складові будь-якого підліткового журналу. 95-го на цю тему в "Однокласнику" вийшло багато статей. Ось, наприклад, про те, як доглядати за головою, щоб не втратити волосся. З роками актуальність матеріалу стає для мене все очевиднішою. Або цей міні-порадник з йоги, чи ось цей майже підручник з самооборони. Писали і про зірок, куди без них. І не просто про зірок, а про супер-супер-супер-супер зірок, як, наприклад, про Девіда Боуі чи Фредді Меркурі, або Курта Кобейна. А це матеріал про найтемніших зірок Голлівуда, чудових Едді Мерфі та Вупі Голдберг. А ще є про Шер. Підліткові журнали – це платформи, на яких підлітки можуть ділитися своїми думками, надіями, творчістю та ідеями. Майже в кожному номері "Однокласника" були надруковані твори, написані читачами. Поезія, проза, драма. А ще читачі могли перевірити себе на знання підліткової мови за допомогою словника сленгу чи поділитися своїми ідеями та пропозиціями. Наприклад, Тетяна Компанецька з села Калинів запропонувала на українському телебаченні ввести передачу «Новини з усього світу» для дітей молодшого віку. Не протокольною дорослою мовою, а легкою, зрозумілою дітям. Це шикарна ідея навіть на сьогодні. Інша чудова пропозиція від Тертичного з Києва. Потрібно створити в школах фонди за таким принципом. Учень на початку чверті вкладає певну суму і зобов'язується одержати за чверть п'ятірку, наприклад, з фізики. Виконує обіцянку, йому платять вдвічі або втричі більше. Не виконує – ку-ку, грошики пропали. Нагадує одну з порад з книги «Атомні звички», виданої 2018-го. Пан Тертичний надіслав свою пропозицію в "Однокласник" у 95-му. Всі, навіть Вікіпедія, згадують літературну частину журналу, коли говорять про особливі прикмети "Однокласника". У журналі публікували художні тексти, написані підлітками, а також професійними літераторами. А ще переклади закордонних авторів. 95-го в журналі можна було прочитати закінчення повісті «Мертвого дому» Валерія Шевчука та Джури козака Швайки Володимира Рудківського.
Привид
А ще оповідання Роалда Дала, Айзека Азімова, пригодницький роман Франкліна Діксона «Будиночок на скелі». В нон-фікшн секції були опубліковані спогади Максима Скорупського, старшини УПА та письменника, листування Ольги Олійник з Богданом Ігорем Антоничем, уривок з книги «Другий фронт» Омара Бредлі. Бредлі був генералом армії США, він був одним з основних командувачів американської армії під час Другої світової. Ось про це все писав "Однокласник" 95-го. В журналі було все, щоб розважити і навчити підлітків, і навіть трохи більше. "Однокласник" був, залишається і, сподіваюсь, буде класним журналом. Дякую, що дивились. Це відео і багато інших речей були б неможливі без тих, хто боронить Україну зараз, і тих, хто її підтримує. Пам'ятаємо про це. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Вподобайки мене надихають. Десь тут має з'явитися анонс інших відео, буду дуже радий, якщо вони вас зацікавлять. До зустрічі і бережіть себе!